У сучасному світі все більше людей визнають своїх домашніх улюбленців як повноцінних членів родини. Кременчук не лишається осторонь цієї тенденції, а тому кількість pet-friendly закладів у місті неухильно зростає. Одним із таких є Джанбір, що неподалік набережної.
В нас е, концепція така, що з улюбленцями можна приходити в Джанбір. Це було з відкриття, зразу це було в нас продумано. А, Так як зараз у багатьох людей є домашні тварини, е, також із-за війни багато тварин залишилось без е, м, господарів. Е, Ще ми виставляємо водичку на вулицю, підкорм, пі- підпаюємо, підкормлюємо тваринок, які живуть в парку. У нас дуже багато їх бігає. І власник у нас такий, що каже: завжди мені: "Лара, погодуйте тварин". Ну, у мене такі дівчата, сервіс-гіди, хлопці, всі вони всі підгодовують, ми любимо.
Гостям, звісно, це дуже до вподоби, адже власники тварин цінують можливість провести час у приємній атмосфері разом зі своїми улюбленцями, не залишаючи їх вдома.
Був такий случай, що прийшли гості, сіли за стіл, я підходжу, а вони були з, е, з песиком. Я кажу: "Зараз я винесу водичку". І я виношу водичку і несу с- собачці. Вони були в захваті. Вони думали, що я їм несу. Кажу, а, ні, спочатку кажу маленьким гостям, тоді великим. Вони прям до мурашок, ну, в захваті. Гостям дуже подобається. Ми з великими собачками дозволяємо заходити. Були з хаски гості, які хотіли залишити тут. Я кажу: "Ні, так не можна, заводьте". І вони просиділи в нас чотири години, і собачка була з ними. Да.
У Кременчуці вдосталь закладів, куди пускають з пухнастими друзями. Там їм приносять водичку, а деінде навіть пригостять смаколиком.
Це дуже зручно, коли можна зайти до закладу з собачкою, і це мені подобається, як хазяйки собачки. Тому мені, як сказати, м, класно заходити в такі заклади. Ще приємно, коли заходиш до закладу, дають водичку і смаколики для собачки.
Наразі у нашому місті біля двадцяти таких закладів, проте кожного дня їхня кількість стає більше. Повний перелік pet-friendly кафе та ресторанів можете переглянути на екрані. Тож зростаюча кількість закладів та ініціатив, орієнтованих на власників домашніх тварин, робить наше місто комфортнішим та привабливішим для всіх його мешканців. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.